Квіти. Леонід Глібов. У гарному будинку на вікні бриніли квіти у макітрі. Тихесенько вони гойдалися на вітрі, радіючи весні. На другому вікні стояли інші квіти, з паперу зроблені й шовком перевиті, на дротяних стебельцях, наче мак. Хто йде, дивується усяк. Чого тепер не роблять люди, без коні їздять, ще колись і не таке диво буде. От-от, дивись, на місяць злізуть панувати, і там почнуть по-своєму порядкувати, ще й земство заведуть. А поки що повернем річ на квіти. День парний був, у холодку спочити ховавсь усяк. От справжні квіти кажуть так. Ой, вітрику, наш милий друже, навій нам дощику, мерщій, бо душно стало дуже скрізь по землі сухій. А ті шовком вбрані квіти сміються з них. Кому-кому ще й вам годити, не бачили дурних, навій їм дощику із неба. На що їм здавсь, коли його не треба, поналива води, хоч не ходи. Не слід їм, вітре, догождати, бо що вони за квіти, треба знати. Ще тиждень поцвітуть, а потім і посхнуть. Ось ми не простою красою, сам бачиш ти, і літом, і зимою уміємо цвісти. А вітер віє, повіває, вже близько хмара. Дощик накрапає. І зразу зашумів, долину звеселив. А ті квіти шовком вбрані попадали, неначе п'яні, пропала чвань. Тепер куди не глянь, скрізь по двору їх вітер носить. Розумному, як кажуть, досить.